У 1991 році проголошено незалежність і створення самостійної держави Україна. Розпочався новий етап у розбудові національної освітньої системи. Від того часу змінилися умови функціонування української освіти, яка стала частиною європейського і світового освітнього просторів. Важливим етапом на шляху розбудови національної системи освіти було ухвалення Закону України про освіту. За ініціативи та під керівництвом Петра Таланчука, першого міністра освіти незалежної України, розпочалося реформування освіти. Відбувся перший з'їзд освітян України, на якому обговорено Державну національну програму «Освіта. Україна. 21 століття». Створюють і видають перші українські шкільні підручники, починають працювати перші приватні школи. У 1994 році Київською обласною радою затверджено комплексну програму «Освіта Київщини». Потреба плекати еліту української нації зумовила відкриття закладів освіти нового типу. Стартує всеукраїнський конкурс «Учитель року». Переможці всеукраїнського туру конкурсу в номінації «Українська мова і література» Олександр Заболотний та Петро Розвозчик. Створюється Київський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних кадрів, регіональний навчальний, науково-методичний, інформаційний та координаційний заклад безперервної освіти педагогічних кадрів. Ініціатор створення інституту Ігор Лікарчук, начальник обласного управління освіти, доктор педагогічних наук, професор. Очолює заклад Наталія Клокар, кандидат педагогічних наук. З ініціативи і за безпосереднього керування міністра освіти Василя Кременя відбувається перехід від авторитарної педагогіки до педагогіки толерантності. Прийнято концепцію загальної середньої освіти. Загальноосвітня школа переходить до нового змісту та 12-річного навчання. Запроваджено вивчення іноземної мови з другого класу. Українська мова як державна вивчається всіма учнями. Створюється комунальний заклад Київської обласної ради Центр творчості дітей та юнацтва Київщини, котрий забезпечує потреби дітей та учнівської молоді у творчій самореалізації. В Україні реалізується низка державних програм в освіті і науці, у тому числі державна програма «Шкільний автобус». Міністр Станіслав Ніколаєнко домігся реалізації положень статті 57 Закону України про освіту щодо виплати педагогічним та науково-педагогічним працівникам надбавок за вислугу років і допомоги на оздоровлення при наданні щорічної відпустки. Починає працювати Український центр оцінювання якості освіти. Випускники шкіл вперше складають зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, математики та історії України, що забезпечує їм рівні права на вступ до закладів вищої освіти. Переможцями всеукраїнського туру конкурсу «Учителя року» є такі педагоги Київщини: Тамара Рихлик, Людмила Бараненко, Уляна Остапчук, Надія Новикова.
Верховна Рада України ухвалює закон, згідно з яким відбувається перехід до 11-річної системи навчання у школах. Поряд із друкованими навчальними виданнями з'являються електронні підручники, довідники, словники. Цьогоріч створюється заклад позашкільної освіти наукового профілю, комунальний заклад Київської обласної ради Мала академія наук учнівської молоді, що забезпечує реалізацію державної політики з пошуку та підтримки обдарованої молоді. Після Революції Гідності та сумнозвісних подій анексії Криму та окупації окремих районів Донбасу рідні школи залишають тисячі дітей. Виникає потреба у наданні можливості здобувати освіту понад 145 тисячам дітей-переселенців. Учнів оперативно залучають до освітнього процесу за різними формами. Такі учні здобувають освіту і в закладах освіти Київщини. Прийнято Закон України про вищу освіту. Створюються територіальні громади, котрі формують освітні мережі, організовують підвезення шкільними автобусами до опорних закладів освіти. На Київщині відкрито 26 опорних закладів освіти, 44 інклюзивні центри. Розпочалося створення навчально-практичних центрів професійно-технічної освіти. Ухвалено новий закон України про освіту. Упроваджується автономія закладів освіти. Відбувається перехід на 12-річне навчання у школах. Народжується нова українська школа. Освітній процес реалізується відповідно до державного стандарту початкової освіти. Заклади створюють нове освітнє середовище. На Київщині продовжують працювати 4 пілотні заклади освіти, які апробують навчально-методичне забезпечення нової української школи. За ініціативи першої леді Марини Порошенко реалізується національний проєкт «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Усі заклади освіти починають упроваджувати нову українську школу. Україна вперше бере участь у дослідженні PISA. Виявлені проблеми з математичною грамотністю зумовили проведення у 2020-2021 навчальному році Року математики в Україні. Запроваджено сертифікацію вчителів. Прийнято Закон України про фахову передвищу освіту. У територіальних громадах Київщини створюються інклюзивно-ресурсні центри, що забезпечують системний та кваліфікований супровід дітей з особливими освітніми потребами. Починають функціонувати центри професійного розвитку педагогічних працівників. Прийнято Закон України про повну загальну середню освіту, затверджено державний стандарт базової середньої освіти. Пандемія COVID-19 актуалізувала дистанційне навчання в закладах освіти. Педагоги опановують освітні платформи, вчаться використовувати цифрові застосунки та електронні освітні ресурси. Створено Всеукраїнську школу онлайн для учнів 5-11 класів. Схвалено концепцію розвитку природничо-математичної освіти STEM-освіти, національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні. У закладах освіти створюються класи безпеки.
За ініціативи першої леді Олени Зеленської реалізується реформа системи шкільного харчування. Затверджено державний стандарт базової середньої освіти. Здійснюється упровадження діджиталізації в освітній процес. У школах використовують електронні журнали. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року розділило нашу історію на до і після. Заклади освіти організували освітній процес за різними формами та сценаріями здобуття освіти. З 1 вересня 2022 року нова українська школа починає упроваджуватися в основній школі. Облаштовуються шкільні укриття. Здійснюється розроблення законопроєкту про дошкільну освіту. Затверджено концепцію безпечної школи. Стартує предметно-базове навчання в сьомих класах. Затверджено державний стандарт профільної середньої освіти, здійснюється підготовка педагогічних працівників до організації профільного навчання. Відбувається оновлення навчального предмета «Захист України». Схвалено Національну стратегію розвитку інклюзивного навчання. Прийнято Закон України про дошкільну освіту.